Великий Четвер поєднує в собі відразу декілька подій, дуже важливих для християнської ідентичності. Передовсім це встановлення так званої Тайної вечері, останньої вечері Христа із своїми учнями, на якій Він пробував пояснити їм те, заради чого Він прийшов в цей світ, любов, в якій його післаництво розкривається перед нами, єдність нас із Богом через участь в Його тілі. Все це він викладає у так званій архієрейській молитві, останній промові перед своїми страстями до е, своїх учнів. Е, окрім цього, Тайна вечеря – це момент, коли Господь викриває своїх зрадників, чи радше свого зрадника, хоча і інші апостоли потім виявляться зрадниками, вони втечуть з-під Христа. Але Юда той, який видає його на е, страсну і на страшну, також можна сказати, смерть, на розп'яття, виявляється грошолюбцем, виявляється тим, який не розкаюється у своєму вчинку, розкаюється тільки в тому, що все пішло не так, і потім гине від цього. І тексти богослужбові цього дня цей мотив дуже інтенсивно використовують. Але, на мою думку, одним з найважливіших моментів Великого Четверга є приклад, який Господь подав своїм учням, це є приклад омивання ніг, служіння один одному настільки, щоб можна було виконати рабську роботу, роззути, обмити ноги, запросити його за стіл і служити йому. Тайна вечеря – це про служіння один одному. Тайна вечеря – про служіння, яке через смерть приведе нас до Воскресіння, приведе нас до сидіння по правиці і лівиці Отця. Тайна вечеря – це момент, коли бажання синів Зеведея сидіти по правиці і по лівиці Господа увиразнюється у служінні один одному, де заповідь Господа служити реалізовується ним самим. Тайна вечеря – це також похід до Гетсиманського саду і чування з Христом, якого ми дуже часто, так само як і апостоли, не дотримуємося, бо Очі наші важніють, наша увага зникає, і ми засинаємо. І дуже часто залишаємо Бога на самоті із Його бажанням спасти світ. Господь нагадує нам про чування, Господь нагадує нам також, що невідповідження молитви, тому що Отець не говорить нічого на прохання Сина відвернути від нього чашу, яку він має пити, стає найочевиднішою відповіддю. Відповіддю, в якій ми мусимо прийняти Божу волю такою, якою вона є.
До тайної трапези у страсі всі, наблизившись, чистими душами хліб приймімо разом з владикою перебуваючи. Щоб побачили ми, як він ноги учням умиває і рушником обтирає, і чинили так, як бачили, один одному корилися і один одному ноги обмивали. Сам бо Христос так повелів своїм учням, предрікши се чинити.